Я думаю, що настала черга для наступного відео. І ви в коментарях мені понаписували, що бажано було б мати якусь нову техніку. Так от, я не сильно планую робити нову техніку, але модифікувати стару, оце я можу зробити. Отже, що ми зробимо? Ми зараз поїдемо назад і знайдемо нашу бурильну машину. Для цього моста треба було зробити поручні одразу. Але, по-перше, це ресурси, а по-друге, це час. Знаю, що я говорю про це вже не вперше, але це потрібно було зробити. Чому я не зробив, не знаю. Але їхати по мостові якось не те, щоб незручно, але дуже сильно заносить. Саме цікаво, що зсередини це не виглядає безпечніше. Навіть навпаки, я б сказав. Але дивіться, ми доїхали, ну, майже ідеально. У мене є маленька ідея, яка машина у нас має утворитися в результаті сьогоднішнього покращення. І мені здається, що я забув знову поставити собі модифікацію, котра забирає ці кущі. Адже, якщо пам'ятаєте, у нас тут був прямий погляд на воду, а зараз, ну, ви бачите, скільки цих несправжніх кущів є насправді. Ось таке буває, коли хочеш пограти з підписниками. Ну, або підписники хочуть пограти з тобою. Але нічого, я знову все сюди понакатую, і знову до мене ніхто не зможе приєднатись. Ну, ось такі, знаєте, дві сторони медалі. З одної сторони ти можеш грати з ким завгодно, а з іншої в тебе гра перестає виглядати так, як ти хочеш, щоб вона виглядала. Наче тут прибрали, і ось це сидіння я, певно, забирати не буду. Найкраще буде його ось так взяти, а потім викинути. Тому що якщо я правий, і якщо я правильно пам'ятаю, то воно тупо задеспавниться, ну, дня через три, можливо, трошки раніше. Що нам потрібно зробити далі, так це знайти бурильну машину, адже вона знаходиться десь в лісі, і, якщо я правильно пам'ятаю, навіть в цьому. У мене ще є ресурси для того, щоб зробити міст, їх треба просто обробити. Тут, як ви бачите, у нас є ще два великих колеса, є бурилки, є двигуни, і все це ми будемо використовувати. Але я думаю, трошки не так, як воно є зараз. А для того, щоб це зробити, нам потрібно перетягнути цю машину. Для цього ми використаємо старий добрий метод. Ми будемо робити вигляд, що ми великий, ну як вам сказати, не зовсім тягач, але велика така машина. І ми сюди просто приваримо, так, у нас поворотні задні колеса, отже, ми приваримо зазад щось таке. І потім, можливо, цього вистачить. Можливо, ні. Щоб мені було легше їхати, я пропоную колеса від'єднати. Адже зараз двигун їх зупиняє, а нам цього не потрібно. Зараз в теорії має бути легше.
Так, дивіться, набагато швидше поїхала машина нам в цю сторону, і я думаю, що ми ввімкнули вже тоді, коли я буду в себе на базі.
Житиме вічно наша ненька, родичі не розземля.
Пам'ятаєте, я казав вам щось про поручні? Але що я можу вам точно сказати? Коли ти машину навантажив, коли вона їде не так швидко, то міст він набагато зручнішим стає. І можливо, якби заповнити всі ось ці блоки, але самі розумієте, це дуже дорого і не для нашого проекту. Поле ми будемо переміщувати, адже спавниться рейд дуже близько до нашого будинку майбутнього, я не хочу тут проблем мати з сусідами. Після того, як я розібрав добувальну машину, я його можу ось тут собі дозволити. І тепер в мене все буде вимикатись, а на ніч я буду вмикати, якщо мені потрібно. Контролери нам будуть потрібні, але не зараз, тому я поки що їх на стіну повішаю. І пропоную, ну не знаю, я піду пониряю, а ви подивитесь ось цю вставку.
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай! У мене там кусочок лишився! Отдай сало, блядь!
О, дивіться, мушля, про котру я говорив, вона не ламається. Тут, звісно, я думаю, можна було б пошукати якісь точки, але, скоріше за все, скрипт просто зломаний. Рівно тридцять шість. Можна було б на цьому зупинитись, але мені потрібно більше скринь для сховищ. І тому я зроблю ще ось ці, певно, мушлі. Має тут бути хоча б дев'ять штук, для того, щоб зробити ще три клею, щоб можна було зробити скриню. Я поставив собі мод. Мод додає трьохсторонню трубу. Я не пам'ятаю, чи я вам показував, але я зараз зробив дві для того, щоб в подальшому на трактор зробити спеціальні насадки. Ось ця труба, одна, друга. І разом з ними мені додались деякі блоки. Наприклад, ось це маленьке сховище, або ось це велике, в котрому можна зберігати ну дуже багато речей. Скільки воно заміняє точно скринь, я не знаю, але можна було б зробити такий складський контейнер, а потім згадати, що у нас є ще один мод, котрий в модлісті був позначений як опціональний. Якщо ми зробимо ось це велике сховище, то тоді я той мод підключу. А поки що, що ми можемо зробити? Можемо перекрафтити метал скраповий в звичайний. У нас поки що його нормально, нам потрібно тридцять вісім на кожне колесо, чотири колеса, це сто двадцять і ще тридцять два, сто п'ятдесят два блоки заліза. У нас є десять, треба сто сорок.
Це чотирнадцять ось таких крафтів. Але ж пам'ятаєте, що для десяти блоків потрібно п'ятнадцять скрапу. Відповідно, тут буде в півтора рази більше. Один раз робимо вісім, і потім ще один раз. А що в нас по скрині? Для скрині потрібно шістдесят металу. А, знаєте що? Я спочатку, певно, зроблю скриню. Давай. Є. Ось так. Один, два, три. І на четверте не вистачає зовсім трошки металу і два клею. І йдемо трошки ще поплаваємо. Тим більше, що вночі все одно робити тут на базі поки що немає чого. І далі будемо робити те, що робила Німеччина в післявоєнні роки. Хто не знає, там були дуже цікаві, скажімо так, нав'язані правила, за якими потрібно було розібрати всі свої заводи, котрі можуть робити щось військове. Тому деякі з заводів перестали робити військове і почали робити сільськогосподарську техніку. І такою технікою, зважаючи на те, що трактори були повільні, став UNIMOG. UNIMOG – це наче як машина, але в той самий час це трактор. Дуже цікава концепція, котра дуже багатьом сподобалась. Це було дивно, це було незвичайно, і саме цікаве, що це працювало. Вся проблема в тому, що мені потрібно зробити його коротше, ніж отут, тому що це для UNIMOG сорокових років занадто багато. Добре, тут ми можемо поставити це колесо так, як воно є. Ми будемо використовувати цю машину як шаблон. Небагато, враховуючи те, що тут буде кабіна, можливо, навіть я багато місця зробив, але давайте будемо уявляти, що це наступна версія, адже з кожною версією вони ставали трошки довшими. Стосовно ширини, вони також були не дуже великі. Тому я думаю, що ось так шість або навіть сім блоків це буде, це буде достатньо. Можливо, навіть ось так. І ви можете покрутити біля виска і сказати: sorz, що ти робиш? Нахіба ти це робиш? Що я з ним можу робити? Адже це короткий грузовичок, котрого не буде ніякої вантажопідйомності. Ну так він і не зобов'язаний бути вантажівкою, адже це готова платформа для того, щоб навішувати на нього різні штуки. Наприклад, можна зробити ту саму насадку для деревини, а можна зробити ось таку майнілку. Можливо, буде вона як знімна частина, де отако два бури і ще два бури. Буде працювати? Буде, куди воно дінеться. А ззаду ми зможемо поставити контейнер для збору. Дуже цікавою рисою цієї машинки було те, що це не зовсім машинка, а трактор, тому тут були портальні мости. Ось ця вісь, вона більше тут не була ось так цілою. У нас ось тут була точка, котра кріпилася, і там також. А це означає автоматично, що місця між колесами стає більше. Якщо ось так з'єднати, а серединку вибрати, це набагато вище.
Решта машини будувалась десь тут навколо всього всього. Трошки тут було ззаду, звіси були мінімальні. Тут воно було приблизно так само, ось тут трошки видавалось вперед, і ось тут починався капот, котрий був дуже цікавої форми. Дуже аеродинамічний і дуже, дуже ніякий. Чомусь мені хочеться додати ще один блок ширини, але я цього робити не буду, адже краще я зроблю так, щоб це все було над колесами. Ось це місце, котре у нас ось тут, я з чистою совістю можу заповнити, адже в UNIMOG тут все було над колесами, все було не по тракторному, а по машинному. Це серйозна автівка. Не будемо робити як з трактором, не будемо затягувати, просто сюди поставимо ось так бак, і він буде тут. Далі нам потрібне сидіння. У нас є одне єдине, і його ми і будемо використовувати. Стосовно розміщення. Тут я дуже не певен. Адже з одної сторони нам потрібне місце, а з іншої сторони практичність. І я не впевнений, але повинне бути ще скло. Адже переднє скло в нього було, так, воно складалося, але воно було. Тому тут я зроблю один на три ось так скло, а ось тут зроблю ось так капот. І щось таке у нас має вийти. Можливо, навіть... Ні, тут я нічого міняти не буду.
Oh, really?
Хочеться попрацювати над цим проєктом поскоріше, тому будемо працювати інколи під штучним освітленням. Ви вже за це вибачайте, але постійно чекати дня я також не буду. Ось так. Е, мені здається, що він трохи величенький. В порівнянні зі звичайним баком, він просто, ну, дуже великий. Бак це, звісно, добре, але його потрібно розміщати не тут. Можливо, в цій частині центральній. Але просто не в тому місці, де ми хотіли перед цим. Звісно, доведеться погратись трошки з тим, щоб приховати підвіску, адже вона тут має бути. Потім ми поставимо тут просто підшипники і два амортизатора. Так воно буде працювати хоча б приблизно так, як повинне. Нам потрібна підвіска, нам потрібно чотири штуки короткої підвіски, тому що надовго у нас явно не вистачить. Блоки потрібний другий метал. Для другого металу потрібен перший метал, тому е, замовляємо тут метал. Після цього треба буде ще запчастини, чотири ось таких труби. І, мені здається, одна потрійна. Тут ми маємо, в принципі, ту саму картину, що мали до цього.
І все, передня частина працює. Ой, навіть дуже сильно працює. Піднімаємо. І ось тут піднімаємо. Перші метри, перші метри, і воно їде. Воно їде. Це, звісно, вам не ровер, але що поробиш? Він вже брикається. Ну що ж, приблизно ось так у мене і вийшло. Дивіться, машинка їздить, машинка працює, підшипник на колесі, звісно, зайвий. Але чи виглядає це як ось той UNIMOG, що я показував на картинці? Мені здається, що так. Ми намагаємось грати Scrap Mechanic не настільки функціонально, наскільки робити прикольні якісь машинки. І чи прикольна ця машина? Я вважаю, що так. Можете, звісно, в коментарях зі мною не погодитись або погодитись, і зробимо з цього окремий срач на двісті коментарів. Але я вважаю, що ця машина має право бути у цьому виживанні, адже дерева зрізати ми також можемо. І, до речі, є ідея за допомогою цієї машинки на найближчому стрімі, котрий буде на вихідних, подобувати трошки дерева. Ну, те дерево, котре ми вирубали, але не розпиляли на старій базі, тобто на механічній станції. На цьому сьогодні все. Ось такий UNIMOG, котрого я доробити не зміг. Можете покаламбурити в коментарях. Ну і на цьому все. До зустрічей.